Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Дякую нашим дорогоцінним пастирям за істину Слово Боже, за роз'яснення. Дійсно, є люди Божі, це апостоли, пророки, які навчають людей істині і висвобождають благословінням і руйнують це прокляття. А є слуги сатани, це чаклуни, гадателі, екстрасенси, які висвобождають прокляття, які руйнують життя. Тому що коли гадають, говорять дуже погані речі, які потім збуваються, хоча цього б могло б і не бути. І так, що якщо хочете благословення, жити в мирі, в злагоді, потрібно ставати частиною дійсно живої біблійної церкви, ставати учнями Ісуса Христа. Бо халдеї сьогодні – це погана дійсно клятва. І у нас на сьогодні є вибір – слухати Божих людей або ж слухати халдеїв. Якщо будемо слухати Божих людей, то у наше життя прийдуть благословіння та спасіння. Потрібно лише прийняти Боже Слово та виконувати його. Слід пам'ятати, що прийдеться відповідати за кожне слово, за кожну думку. Якщо не на цьому світі, то у вічності. Бо прокляття ж приходять у наше життя через всіх цих гадателів. І це гадання, ворожіння, воно до добра не проведе. Тому дійсно кожному потрібно задуматися і приходити до покаяння, каятися дійсно і справляти своє життя. Амінь.